Ви знаєте, нещодавно в Львові деякі служби таксі отримали дозвіл працювати в комендантську годину. Це дало можливість таксистам не тільки працювати, а робити це по високим тарифам. І так зустрічайте цих таксистів в робочий час.
А от і нещодавно почули інформацію, яка тепер у всіх викликає екзальтацію.
Що ніби для таксистів в країні діє акція, година комендантська, тепер це профанація.
І кажуть, що по цінам ми не адекватори, що типу на тарифах багато зароблятори.
Нам вже реально заздрять навіть депутатори. Були прості таксисти, стали імператори. А, нарешті сталося. А, тепер піднялися. А, були аматори. А, а стали імператори. Оп, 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 оп.
Аве Вікторіус!
Аве Володимиріус, той, хто вийшов працювати вночі, вітає тебе.
Навзаєм, навзаєм. Ого! Ви знов свою ластівочку з газу на бензин поставили?
Слухайте, ну можу собі дозволити, можу собі дозволити.
Сильно, сильно.
А я бачу, ви також прибарахлилися. Нічого собі, нічого собі. Золотий глушник. М-м, на «Шевроле Авео». Нічого собі, номерами нуль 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 один. Гарно, гарно.
То після новорічної ночі. Та-та.
Доброї ночі, хлопці.
Аве, звичайна людина, що ти хотів?
Я тільки з поїзда, мені треба на вулицю Коновальця, тридцять сім. Плачу триста гривень.
триста гривень, чуєш?
Триста гривень. Ти вже на триста гривень з нами наговорив.
Просто отако побалакали з тобою на триста гривень.
Добре, добре, заплачу, скільки скажете.
О, зовсім інша справа.
О!
Раді вас бачити, звідки до нас приїхали?
Я з Ужгорода.
Фу!
А, фу, аж, аж тут так фу, Ужгород.
Фу! Боже, яка гидота! Ужгород!
Що таке? Що, що?
Що таке? Єдине місто в Україні, де нема комендантської години. О, о, як ви там живете?
Фу.
А?
Лишайся на вокзалі, ніхто тебе нікуди не повезе. Ні.
Ні, ти що, свого Ужгорода?
Та ми жартуємо, жартуємо.
Жарт, ми, ми жартівники, знаєш тако, дивись тако, е, е, йдеш туди, отам стоїть золота Ламборджині, бачиш? А там ще замість іконки справжній митрополит сидить.
Йдеш туди, сідаєш, я зараз підійду. Давай, давай.
Добре. Заодно і посповідаюся.
Ой, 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 ой.
Боже, ці звичайні люди.
Ой, не кажи, не кажи. Чому нас так не люблять? Ми не викупатори, що вночі працюємо, ми ж не винуватори.
Кар'єрні сходи пройдені, ми міста домінатори, годині комендантській, ми сильно дякуватори.
А от якщо б не тільки вночі б ми працюватори, добу б нам комендантську, оце б ми б шоколатори.
Тоді б були б сильнішими, ніж бусифікатори, тоді б були ми боги, а не імператори.
Ага, oh yeah. Угу. Ага. Oh yes.
Ото би було, а то би було сильно.
Щасливої вам дороги!
І вам, Аве Володимирюс!
Я ще почекаю на поїзд з Перемишля.
Чоловіки дарують різні подарунки своїм другим половинкам. Хтось дарує квіти, хтось дарує Луї Вітон, хтось дарує Карт'є. Але є один подарунок, який дорожчий за це все. Це поїздка в Буковель.
У дружини була мрія лиш одна – подивитись з панорамного вікна на зимовий недосяжний Буковель. І нарешті я замовив готель.
Взяв скіпаси, потім лижі на прокат, чи в найкращі. Нас інструктор з Карпат на вершині. Єгермейстера взяли, не зігрілись, і глінтвейном запили.
В ресторані я вареники взяв, знав би ціну, то поштучно би брав десь годину. Потім в чані посидів, як залютий, комуналку заплатив.
Далі були ми у спа, і я там заснув, так ще дорого не спав. Потім вечеря така, що позаздрить Дубай. Це наш буковельський рай. Щоб підбити відпочинок наш на двох працювати, став один за чотирьох, я таксую кожен день по вечорах, ну а зранку сумка Глово на плечах.
Клінінг видав мені в руки пилосос, мию вікна, не зважаю на мороз. Нещодавно на ремонті підробляв, але ж курво, перфоратор зламав.
Хода, флаєра я роздаю в ботофермі, за політиків топлю цілий місяць. Я ні разу не присів, і це тільки я скіпаси відбив.
Ось Буковель я відробив, трохи грошей заробив. Каже жінка, чекай, мрія у мене є одна з панорамного вікна. Побачить мальдівський рай. Знов сплю годину на добу, тягну голову на горбу. Боже, сил мені дай, а краще нехай Петро Святий забере мене у світ, у той небесний рай.
Ну, Глово так Глово.
Клінінг так клінінг, йо-моє.
Ви знаєте, ніхто з нас не любить потрапляти в пробки. А ще більш неприємно, коли саме ти і є причиною пробки.
Сіла Тесла, сіла Тесла край дороги, зупинила міст, що збудував Патон. Добрі люди називали мене маском, а не добрі, що я штопаний Ілон. Батарею в Теслі пробував кусати, як порадив мені дядько з Жигулів. Взяв айфона, щоб набрати евакуатор.
А він падло, як та Тесла також сів.
Сів ще айкос, а я так хотів покурити. І від цього стан моральний також сів. Сила струму, ти мені наче помстилась, бо я в школі фізику погано вчив.
Довго слухав я прокльони й образи, та нічого людям я не відповів. Просто мовчки тикав їм середній палець, бо мій голос на морозі також сів. Сів мій настрій, ну а як йому не сісти?
Якщо сіло все, що може тільки сість.
Показали Теслу ту у всіх новинах, що Ілон я взнали люди з інших міст. Сіло сонце, та прибув евакуатор. Він пропхався через повний міст машин.
Та біля мене в нього сів акумулятор.
На додаток ще й закінчився бензин. Сіла птаха на мою стоячу Теслу, пташенята позлітались на авто. Купив у Штатах собі чудо електричне, ну а вийшло, що пригнав птахам гніздо.
І так уявіть собі кабінет ворожки, яка іноді і допомагає людям цим самим магічним способом.
Абрака, абра, абракадабра. Абрака, абра, абракадабра. Абракадабра, зілля заварю, з лисої гори трави додаю. Абракадабра, ось безуглої пусти, ти щенка ботокс, капну трохи туди. Абракадабра, трохи слів з інтерв'ю, Льоші Потапа, його другу Дудю. Абракадабра, моє зілля візьме, відзнаку мольфарів.
Чаклувальний Мішлен. Ба, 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 швабра. Ба, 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 швабра. Ба, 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 ба. М-м. Яке гарне зілля. Здається, можна і ржавчину з ланоса вивести. Ха-ха-ха. Ну що ж, перейдемо до замовлення. Зняти чек з Б М В дві тисячі другого року. Ну, давайте спробуємо. Ні, ну я все-таки ворожка, а не Бог. Ой. Ну що, перейдемо до наших клієнтів. Заходьте.
Танечка Вовчиця, добрий день.
Добрий день. Але я взагалі-то Тетяна Песик. О Боже, Олег Винник? Я тільки що впізнала. Як добре, що я зробила від тебе відворот. А то зараз би всі ноги ошпарила. Що тобі, пес? М?
Тані...
Як там за кордоном? Спиться тобі чи не спиться?
Танечка, благаю, благаю вас, допоможіть.
Так йди звідси. Йди, а то зараз на тебе впаде безжалісний град і вдарить блискавиця.
Танечка, прошу вас, зробіть, будь ласка, приворот українських вовчиць, щоб вони мене знову полюбили.
На, добре, з'їж це.
О, це якесь нове зілля, так? Від якого українці мене зможуть пробачити? М-м.
Ні, це я просто сир в холодильник не поставила. Цікаво, спортився чи ні? М?
Танечка, благаю, допоможіть. З мене два квиточки на мій концерт і два ковточки свіжого повітря.
Я тобі так зразу сказав.
Серйозно?
Звичайно, зроблю.
Вперше спрацювала. Угу.
Абракадабра, нехай за тобою вовчиці бігають цілою толпою. Абракадабра, і не тільки вони, а ще вовки, собаки і бездомні коти.
Ай, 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 ай.
А ще й кури, гуси й коні. Біжи, Олеже, біжи. Наступний.
Мати рідна. Перехрестилася, якби могла. Трамп?
О, скажіть, будь ласка, це ви тут творите чудеса?
Ні, це якраз ви творите чудеса. Я б сказала, прям витворяєте.
Дивіться, я дуже хотіти, дуже хотіти, щоб ви зробили так, щоб українці забули все, що я сказав. Тому що їхні прокльони я відчуваю весь час.
А, навіть так.
В мене через їхні прокльони перестали нестися кури.
Хм-хм-хм.
В мене фондовий ринок впав і не встає.
Не встає, кажете. Ну, добре. Для початку мені потрібен твій волосок.
А!
І ще один.
А!
І ще три.
А! Це все для обряду, yes?
Ні, просто бісить твоя зачіска. А для обряду мені потрібно трішки твоєї слюни. Плюй. Ще. По центру. Гарно харкани. О, бачиш, можеш, коли хочеш.
Ні, я серйозно, help me, please.
Ай, ти розумієш, мене просто українці не зрозуміють.
Я можу вам дуже щиро віддячити.
м-м.
Угу.
Ну тоді записуй магічне число.
Так.
п'ять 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 чотири чотири сім сім два нуль один три два.
Угу.
Угу.
І що з цим робити?
Підеш в Приватбанк, поповниш карту фонду VIP Тернопіль, автівки на З С У.
Окей, окей, мені подобається ця угода, ця угода буде хороша.
Угу. Ну що ж, давай тоді спробуємо. Трапакадабра, ось тобі ця трава, а про ту забувай, що у маска була. Трапакадабра, і гонити його, провітруй в кімнаті, після нього вікно. Трапакадабра, як проснешся, мовчи, не псуй українцям настрій серед весни. Трапакадабра, трапакадабра,
І що, це, це має допомогти, yes?
Ну, не факт. Але якщо ти будеш кожен раз так робити перед прес-конференцією, то прокляття українців зникнуть.
Я зрозумів все, дякувати вам. Це хороша угода, дякувати.
Наступний.
Добрий день!
Ти хто?
Ти, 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 хто, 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 хто? Пальто, ну!
А, Поворознюк.
Ти, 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 що ти, ну ти...
Щось ти дивно говориш.
Не впізнала, так я того і прийшов. Потрібно мені допомогти, я хочу позбутися дечого. Хочу позбутися оцих всіх матюків.
Mm.
Матюків хочу позбутися, вони вже мене надоїли. Хочу забути їх всі, відворот мені зробити, такий, щоб від А до Я. Від А. Єдь до Я. Бу. Щоб в пісні я співав, не так, як зараз. Вова, ну, знаєш, а, а співав Вова, лупаш їх, будь ласочка. Щоб коли мене люди питають, куди пройти, я їм казав дорогу, і то не було зв'язано ні з чоловіком, ні з жінкою.
Угу.
Щоб коли Інгулець програє три нуль, я такий приходив і такий, от халепа!
Зробимо. Угу. Абракадабра, відверну залюбки, з лексикону твого зникнуть всі матюки. Абракадабра, лишу тільки хо, бо інакше не можна називати його.
Ото правильно, ото супер! Супер! Я сказав супер, а не а, супер! Ха-ха-ха! <laughs> Я в шоці! Я в шоці, а не ха-ха-ха!
Йди вже, будь щасливий.
Я в шо... Я в шоці!
Хо-хо. Кого я бачу? Позитив! Ха! Я ж тебе заблокувала в всіх соціальних мережах, а? Чо ти ходиш за мною? Чо ти ходиш? Все, я не верну тобі Дорофєєву, все, не верну, время і стекло. Ну все, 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 відпусти, відпусти це все, відпусти. Подивись ти он, який дорослий дядько, а? Вуса ростуть. О, чуєш? Давай я зараз трішки капну зілля і в тебе ще борода почне рости, а? А. Ти знаєш, дивлюсь так на тебе, треба вигнати з тебе це потапство. Угу.
А то ще підеш і Дудю дасиш інтерв'ю. Ну все, починай. Абракадабра, хай іде з тебе друг, лисий великий і пупиришний дух. Ти ж позитиве, гуру рими і слів, нехай в всьому світі буде лиш позитив. Гарних проектів славу я приведу, Єфросиніна візьме в сотий раз інтерв'ю. Абракадабра, ритуал на фінал, гонорар буде стільки, скільки хлопає зал.
The category is dance or die.
В гостях позитив.